Що відбувається?
А що Пушкарьов приїхав?
Ага.
Аграрний, Академія аграрних наук.
Що хочуть?
Хочуть зайти туди.
Пушкарьов зарплату хоче дати.
Обіцяє, да?
Да.
Хочуть зайти сюди.
А ви не хочете зарплати, да?
А ми не хочемо. Ми його зарплати не хочемо.
Ага. Прошлий раз з тітушками приїхали, да? Тепер без тітушок.
Вони тепер по-другому.
Угу. Ну що?
На сьогоднішній день.
Я їх розказую.
Ну,
А ви хочете тільки один документ і все.
Ну чого один документ?
Можна ми питання поспілкуємося? Дивіться, якби існує історія про те, що був посіяний соняшник в цьому році, наскільки взагалі законно воно було посіяно, тому що на той момент підписи нібито ставив Половік, яких, але цих договорів от ми на судах не бачили. І збирало їх.
Ну, я вам зразу відповім, це питання не вивчалося особисто мною. Та перевірка, що була у липні місяці, якось товариш юрисконсульт згадує, вона була один день такий, ну, трошки гіршій ситуації, вам не розказати. Це сьогодні хоч спокійно. Ви ж пам'ятаєте, як то було. Люди сиділи в залі, ніхто не давав працювати, крик, вереск.
Куча тітушок, крики, драки.
Ну, я їх не збирав, тих тітушок. Так?
Не ви,
Так що, повірте, це питання я особисто, як перевіряючий, не досліджував.
А де зараз відомо, де зараз збіжжя, яке тут росло?
Нічого не відомо. От думали подивитися, як соняшник збирається, чого вони збираються. От.
Ну, збирало, тут же ж поліція чергувала.
Ну, хіба ми в Києві, я бачу, хто тут збирав. Ну, я тут бачу.
Казка з минулого року.
Ні, ну а що, ви скажете, що я знаю, що хто збирав збіжжя?
Ну, суд зобов'язав зібрати державному підприємству
Ну, тут треба було прокурорський нагляд, чи як її зібрати, чи як треба було.
Да, під наглядом прокурора зобов'язав.
Мені юрист сказав, а що, каже, прокуратура?
Зараз невідомо, де це збіжжя, скільки його, академія не в курсі, да?
Треба було прокуратуру
А розібратися як це?
Треба розібратися, да.
Негодяї.
Негодяї які. Дозволили поліції блокувати.
Ось дивіться, згідно довідки.